Христос рождає.
Славім Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, радуй, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуй, земле, син Божий народився. Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина. І земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, тобі віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно, Богу повідаймо. Слава Виші, слава Виші, йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що Ісус Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі бідній скині, в яслах убогих зерна дрижуче, спочив на сіні цар всемогущий. В гарну днину, в добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою,
Веселою колядою. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашій хаті принесе радості багато. Розбудять приспані надії, зерном і щастя вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я з Різдвом Христовим.
Хто там по дорозі йде до Вифлеєму, що то за невіста, пречудна принаймно, то Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідні своєї. Дармо довго ждали рідних під дверима, сірі вже дрожали від вітру і зимна.
Стала говорити: хочу твою волю, Господи, сповнити. Якщо так бажаєш, нехай так се стане. Це раба Господня, твоїй волі, пане. А Йосип старенький вийшов у ту хвилю, щоб дров назбирати, огріти яскиню, огонь розпалити, щоб тепліше було, щоб дитятко Боже так земна не чуло. Аж тут залунали голоси придивні, стали відбиватись чуда мелодійні. Оглянувся Йосип, яскиня вся ясна, ангели співають, звізда світить красно, біжить Йосип спішно, Богу помолився, що для нас з любові в ясла положився.
З нами він співає, тіштеся всі люди, за гріхи покайтесь, він вам все забуде.
Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам Боже Слово сказати, хоче вам радість принести до хати. Божі втіхи.
Хаті хтось гірко сумує, може в тій хаті когось і бракує, хто гірко сумує. Розвеселяйте, кого бракує, не забувайте, а ми з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо на Україні, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила. У вертепі, де ягнята на сіні, кладуть мати постілинку дитині, дитині, у вертепі, де ягнята на сіні, кладуть мати постілинку дитині. Там пастирі вифлеємські вітають, з ангелами славу Богу співають, промовляють для початку Марії, і приносять свої торби святії. І ми нині Христу Богу молімся, з пастушками і царями клонімся, що дозволив нам у мирі прожити, а у небі вічно Бога славити, славити, що дозволив нам у мирі прожити, а у небі вічно Бога славити.
Я прийшов вас привітати і про свято розказати, про свято Різдво Господнє. Розповім я вам сьогодні. У вертепі, в Вифлеємі, породила діва сина, і Христом його назвала, у ясельцях колисала, по Україні пісню гомонить. Ісус народився, радіє весь світ, вся наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає. Я щиро бажаю веселих вам свят, кутів вам пушків українських коляд.
Бог предвічний народився, вийшов днес із небес, щоб спасти люд свій і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій і утішився.
Христос ся рождає. Як кожного року завжди до нас завітають гості до наших домів колядники. До нашої хати парафіяльної теж завітали колядники. Це є з Миколаєва бандуристи, вони пожертвували цей час. Я знаю, в нашому районі були в Демні, були вчора в Миколаєві, сьогодні прибули до нас до Розвадова. Не знаю ще, де путь їх буде йти, але ще, думаю, це не закінчення. Дорогі мої, дуже щиро дякуємо вам всім, що ви продовжуєте оцю нашу гарну традицію.